Також я збираю чай, щоб заварити собі після хвороби потрібно ще довгий час пропити травки. І я рву ті, які ростуть в мене на ділянці. Це чорнобривці високі. Вони підтримують добре печінку, нирки, на які пішло навантаження. Також деревій для гарної роботи шлунку, пару квіточок.
Він добре допомагає при головних болях, покращує апетит при хворобах печінки. Ще в мене росте коров'як, добре лікує верхні дихальні шляхи завдяки відхаркуючим, пом'якшувальним і в'яжучим властивостям. Добре допомагає відкашлювати все, що накопилося в бронхах. Тому рву його десь зо дві жменьки квіточок для чаю. З ним чай дуже гарний стає, такий яскраво жовтий. Синок допомагає мені. Ще додамо ожини. Вона як вітамінний, так і <clears throat> насичена великою кількістю мінеральних речовин. Добавимо ягідки також для кольору, щоб чай став яскравого, такого червоного кольору. Ожинка в нас в холодочку росте, ще дозріває. Ще в мене росте гісоп, дуже ароматна така травка, дуже вона корисна при бронхитах, трахеїтах, ларингіті, допомагає покращувати травлення при хронічних колітах, анемії, неврозах, також як відхаркувальний засіб. А ще рослини з такими синіми квіточками, такі як і шавлія лікарська, мають набагато більше ефірних олій, тому успішно, успішно борються з вірусами і мають протизапальну та протимікробну дію. Хвощ польовий росте також, я його не знищую, а використовую для чаю, тому що він має протизапальну, сечогінну дію для стимуляції кровотворення та профілактики утворення сечових каменів. Додаю також для, до чаю.
Шавлія лікарська. Саме знову вона повторно наросла. Перший раз я вже зібрала урожай цих молодих листочків і квіточок. Тепер так постійно виходимо і рвемо, додаємо до чаю. шість-сім листочків, чайничок. Лофант. Дуже ароматна рослина, яка вже теж повторно зацвіла. Перший раз я її зрізала, висушила на зиму. Тепер вона повторно зацвіла, дуже гарно пахне, зміцнює добрий імунітет, чудово знімає головний біль, а під час цієї хвороби, хвороби дуже боліла голова. Тому лофант допомагає такими головними болями впоратись. Має багато лікувальних і корисних властивостей. Також посіяла себе на ділянці ромашку лікарську, щоб можна було вийти і нарвати до чаю. Не ходити, не шукати десь в полі чи в лісі, коли немає часу. Дуже зручно вийти, нащупати і заварити чай. Ромашка протизапальні має властивості, потогінні, заспокійливі, знеболюючу дію, добре полоскати горло разом з додаванням шавлії лікарської та календули. Це лапчатка жовта або курильський чай. Вона теж дуже корисна, багата різними мінеральними речовинами, вітамінами. Має протизапальну, антибактеріальну дію при захворюваннях печінки, серцево-судинної системи, шлунково-кишкового тракту. Все не перерахуєш. Це як в тій приказці, що комар то сила, так і з травами. Кожна трава підсилює дію іншої, і в поєднанні вони мають велику силу проти хвороб. Також бачу, цвіте полуниця, вона вже не встигне визріти. Зриваю її квіточки і додаю до чаю. Тим самим підсилюю дію свого чаю і покращую смак. І він стає ще корисніший. Тим часом вода вже закипіла, і я запарюю свій чайок. Травичка буде віддавати свої корисні властивості.
А тим часом розкажу, якими трав'яними зборами я лікувалася. Батьки мої займаються травами вже понад двадцять років і роблять ось такі трав'яні збори, які дуже дієві, перевірені часом. Багато людей давали дуже хороші відгуки про них. Ось які я пила збори. Це легеневий збір в першу чергу, тому що з'явився був кашель, і хрипота така спустилася на бронхи, на легені. З чого складається цей збір? В цей збір входить п'ятнадцять трав. Він має велику силу, тому що в ньому кожна трава підсилює дію іншої. Сюди входить корінь алтея, лист полуниці, цвіт липи, корінь дев'ясилу, трава подорожника, лист малини, цвіт бузини, ромашка, цвіт сосни, коров'як петровидний, цвіт гречки, багульник, шипшина, мати-мачуха і первоцвіт весняний. Запарюється він дві столові ложки на пів літри кип'ятка. Настояти найкраще це на ніч в термосі, тому що сюди входить корінь, щоб він добре віддав свою силу. І пити два-три рази в день. Цей чай потрібно випити за день. Перед їдою за тридцять хвилин. Дуже добре він знімає температуру, тому що в ньому є лист малини. Вона гарно знімає температуру. Ось такий хороший чай. Також подібний йому я пила грудний збір. Сюди входить також п'ятнадцять трав подібних, але вони трішки відрізняються. Тому паралельно можна пити і той, і той по черзі. При болях в горлі, охриплості, бронхиті, болях в грудній клітці.
Запарюється він вже по-другому. Одна столова ложка збору на один стакан кип'ятка. Настояти двадцять-тридцять хвилин і пити три рази в день за тридцять хвилин до їди. Сюди входять трошки інші трави: мати-мачуха, календула, шавлія та інші. Карпатський чай – це я пила просто як для покращення імунітету, теж як звичайний чай. Приємний на смак, багатий мікроелементами, вітамінами, має очисні властивості. Також під час цієї вірусної хвороби дуже боліли почки. Ще пила такий нирковий чай, щоб допомогти їм справитися, виводити різні шкідливі речовини з організму. Входить сюди шістнадцять трав, заварюється столова ложка на стакан кип'ятка, настояти дві-три години, краще в термосі. І пити по одна третя стакана три рази в день. Пити через трубочку бажано всі трави, тому що вони дуже впливають на зуби. Тут є спориш, він руйнує емаль зубів, тому дуже потрібно бути обережним і пити через трубочку. Взагалі всі трави бажано пити через трубочку, вони мають вплив на зуби. А зуби потрібно берегти. Ось такі збори роблять батьки власноруч. Це ручна робота. Також обов'язково збір, який ми використовуємо в нашій сім'ї взагалі, дуже дієвий. Це печінка підшлункова та шлунок, називається він. Тільки заболить шлунок, в першу чергу цей чай. Це гіркий чай, тому що сюди входять гіркі трави. десять трав входить в цей чай. Це реп'яшок, календула, кукурузні рильця, ромашка, звіробій, золототисячник, безсмертник, чорнобривці, тисячолісник, м'ята перцева. Дві столові ложки на пів літра кип'ятка. Настояти, з вечора краще запарити. І пити одна третя стакана Три рази в день до їди за тридцять хвилин. Тільки заболить шлунок чи десь в бочку, ми зразу п'ємо цей чай. Він обезболює, має протипухлинну дію, жовчогінну, мочогінну, допомагає в роботі печінки, підшлункової, очищає від різних загрязнень, отравлень їдою нехорошою. Ось так гарно нарізані трави. Спочатку, перш ніж сушити їх, вони нарізаються спеціальним таким ножом, виготовленим, виготовленим на замовлення. І потім аж сушаться на горищі. Потім їх зручно фасувати, ось такі пакети. Вони гарно виглядають тоді ці трави, вони не подроблені. Коли після сушки, як сушиш траву цілу, потім її треба ломати, вона кришиться, розсипається. А коли сиру траву ти нарізаєш кусочками, вона гарно потім виглядає в зборі. Ось такі корисні лікарські чаї роблять батьки, і ми ними лікуємося. Завжди травки нам допомагають. Ми дуже вдячні Богу, батькам, які займаються цим ділом, допомагають нам і людям лікуватися ось такими трав'яними чаями від різних хвороб. Є трави для нас, людей, в природі, тільки потрібно їх шукати, збирати, сушити і потім ними лікуватися. Ось такий гарний колір вже має чайок запарений. Ожина дала такий гарний гранатовий колір чаю. Приємний лофантовий аромат. Тож будемо пити.